Майже місяць польські фермери блокують рух українських вантажівок, вимагаючи, зокрема, обмежити імпорт сільськогосподарської продукції з України. Та події загострюються з кожним днем, а з 1 березня планують долучитися і перевізники. Речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко каже, що ситуація надзвичайно складна, а українська та польська влади заявляють, що сторони постійно ведуть перемовини. Втім, поки уряди країн намагаються вирішити конфлікт між громадянами Польщі та України, наростає певна ворожість, каже політичний експерт Андрій Смолій.
Заходимо просто в соціальні мережі з нашої української сторони і читаємо, які вже позиції займають частина наших громадян. Заходимо, хто знає польську мову, заходимо на польські ресурси і читаємо, що там пишуть громадяни.
Ми дослідили, що ж кажуть українці та поляки у соцмережах під дописами, які стосуються кризи на кордоні. Деякі коментарі і справді вражають своїм негативом.
Дуже добре. Ні прийому сільськогосподарської та харчової продукції з України.
Дуже добре, лайно не їжа.
Це була квасоля чи щось схоже на квасолю. Я б не хотів, щоб на моєму столі опинилися продукти невідомого походження.
Водночас є й ті, хто по-іншому сприймає новини з кордону.
Як можна виливати на землю сільгосппродукцію? Огидні та обурливі дії польських фермерів.
Росія відкрила ще один фронт в Європі, особливо в Польщі, тому що це стосується українського народу. Розраховувати на інтелект фермерів не доводиться.
Головний редактор порталу «Полукрнет» Даріуш Матерняк каже, що також спостерігає таку ворожість у соцмережах, але, на його думку, 80% коментарів належать ботам.
Останні 20% так, то тут є така дискусія, я за ту дискусію спостерігаю переважно на порталі Twitter, czyli X сьогодні, no i там можна вже певне речі також побачити.
Щодо українців, то чимало коментаторів згадують минуле та у тому, що відбувається, звинувачують Росію.
Поляки забули, як в них на полицях в магазинах був лише оцет, як їм 40 мільярдів просто дав Євросоюз допомоги. Україна виживає, а вони хочуть добитись свого ціною життя українців.
То виходьте з Євросоюзу і тоді робіть, що хочете. Забули, яка у вас там бідося?
Пани ждуть руський мир. Дочекаються, що будуть протестувати з кийком в одному місці. І не факт, що НАТО допоможе. Історію свою 1939 року не пам'ятають. І дивну війну теж.
Добрався таким чином руський мір і до Польщі.
Російські спецслужби і пропагандисти активно використовують ситуацію із блокуванням кордону для нарощення антиукраїнської кампанії в Європейському Союзі, зокрема в Польщі, каже представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. Це також підтвердив і Даріуш Матерняк.
Є, на жаль, у Польщі сили, також політичні сили, які próbują це використати для, можна сказати, погіршення цих стосунків. Ну, я маю на увазі, звісно, політичні партії чи активістів з просто проросійських партій, проросійських середовищ.
Про завдання росіян зробити так, щоб поляки та українці ненавиділи одне одного, каже і політичний експерт Смолій.
Завдання рашистів через свої інформаційні помийки, через певні вкиди однозначно розсварити Польщу та Україну.
Ось що вони говорять у своїх програмах.
В Польше уже возмутились, я про официальную Варшаву. Дескать, наши фермеры не могут быть недовольны, они любят Киев, они любят Брюссель. И все это, конечно, российская пропаганда. Однако, посмотрите, тысячи человек с перечеркнутыми украинскими флагами, как бы говорят об обратном.
А в телеграм-каналах російські пропагандисти поширюють відео із кордону та цитують польських фермерів, коли ті жорстко висловлюються щодо українців. Вони розповсюджують картинки із підписами, що поляки не раді українцям. І це лише один з прикладів, як росіяни використовують погіршення відносин між Польщею та Україною. І тому конфлікт через блокування кордону надзвичайно важливо вирішити у найближчий час. За словами експертів, у разі його продовження місяцями це матиме стратегічну поразку для польсько-українських відносин, яка може затягнутися не на рік чи два, а на десятиліття, коли ми будемо вважати, що Польща – це ворог, а Польща думатиме, що її ворогом є Україна. Так варто не забувати, хто головний ворог України – це Росія. А Польща з перших днів повномасштабного вторгнення РФ була серед лідерів щодо військової підтримки Києва. Вона розуміла, що Україна сьогодні – це щит Європи, щит проти російського імперіалізму. І від того, наскільки міцним буде цей щит, залежить безпека всіх без винятку європейських країн, каже прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, станом на січень цього року Польща надала Україні озброєння і техніки на суму майже 3,5 мільярда доларів. Окрім цього, саме Польща прийняла чи не найбільше українців, які змушені були покинути свої рідні домівки через російський терор. Марта Занюк, телеканал НТА.